Далі стрічка, на перший погляд, начебто вони однакові, але все ж таки структура зовсім різна. У однієї стрічки, наче вона в'язана, а тут вона така пухнастенька і м'якенька. На дотик ця більш щільна і пружна стрічка, ця стрічка більш м'якенька навіть на дотик. Ось так вони в бантику будуть виглядати. Ну, начебто й однакові, але у цієї в'язка інша, і вона, здається, більш щільною. Ну, а цей колір взагалі для тих, хто не зміг оприділитися, чорненький він бантик хоче чи біленький. Дуже гарна, дуже цікава стрічка.